Максимум уваги. Ставків тут багато, очерета багато. Так як я тут живу і хожу, заєць має бути. Це однозначно, то що сліда заячого дуже багато. Може бути кабан. То що тут як ніде нема в Рівненській області кабана, тут він є. І сліди кабана є, що може зайти в ставок.
Сергій Миколайович, які ваші на сьогоднішній день плани взагалі? Що ви так плануєте?
Чесно скажу, я ще в цьому році, в цьому сезоні ні разу не ходив на зайчика і хочу полювати на зайчика, або хоча б побачити.
Я тобі скажу, багато залежить від Васильовича і від цієї потужного собаки.
Від його собаки.
Грей, якого звуть, бачите, він біжить. Грей цього року надушив зайців стільки, що ого. <laughs> Все, вперед, ідемо.
За цим ставком ну, обкружаєте цей став.
Так.
Пару чоловік заходить всередину і топче.
Собаками, в першу чергу собаки туди йдуть теж, да?
Да. Сокол, веди і розставляй.
Туди ж, йдемо аж по кругу, да? Прямо.
Ну що, Вітя.
Я понял. Так сталося в цьому сезоні, що нам не вдалося попасти на полювання на зайця, і от дочекалися закриття полювання на зайця, і чоловічий стандарт, понятно, активно прийняв в цьому <laughs> рішення, прийняв активну участь в цьому всьому. Уже йде загонка на зайчика. Вирішили перше зробити таку загонну полювання. Маємо собачок, маємо нормальних хлопаків, які зараз йдуть по цьому очерету і роблять загонку. Пріоритет робимо на лиса, бо кажуть, дуже багато лиса, бо ми знаходимося якраз там, де не так давно, а саме в минулому 2018 році випустили багато фазана. І говорять, що це дало привід для того, що сюди В цей район становиться багато лиса. Можна практично сказати, не тільки з нашої Рівненської області, але й вони, маючи можливість спілкування, підтягнули лиса зі всієї України. І тому, каже, його зараз тут стільки, що просто, каже, їдять нашого фазана як можуть. Тому зараз є шанс, ну, не знаю, наскільки саме тут, але є шанс побачити лиса. А якщо його стільки, то зайця ми, звісно, можемо і не побачити. Ну, в принципі, так що все, що я вам хотів сказати на початку. Колектив класний, мужчини всі серйозно, ви бачили, так що.
Юрій Євгенійович уже в загонки відмітився. Так от по самі помідори нирнув. Так що йому буде зараз таку погоду дуже добре ходить. Ну ми так не злорадствуємо, але ласкаво улибаємося. Он бідний вже ледь ноги пересуває, наверное, там вже все замерзає. Ну, вже цікаво, такі загонки тут по ставку у цих дебрях, камишах може щось і подиметься. Хоча, якщо б не було б води, то звір би лежав би. А так води тут є по пояс, то... О, фазан, фазан пошел. Ё-моё, фазан пошел. Красота. Опа. О.
Пропускали ще. Повадиться, не то, що Юра.
Два выстрела и пошла на...
Веде тільки пухи.
Що, Юрій?
Лиса брати без питань. І Петро Акимович лиса міг брати.
Два лиса було, да?
Два лиса було. Машина проїжджає, лис вискакує перед машиною.
А чия машина?
Ну вон же машина якась.
Рибаки приїхали.
Ну куди стріляти? По машині чи по лису? І вже він раз пішов і куди вже мені було?
Ну класно, класно. Такий один то і Ісман за ним ще вернувся Ісман, де він?
Є.
Є. Бо побіг за ними тут.
А цей лис побіг отак от на цю сторону.
Слухайте, а це фазан був?
Два фазана було. Три.
Два тут і там третій був.
Тут було. Так, фазана не стріляємо.
Фазанов не стріляємо.
Фазани не стріляємо.
Хай фазани ми.
Це оці що?
Хто не знає, то фазани тут випущені, їх випустили багато і для того, щоб вони тут розвелись.
Це ті, що випускали оці, да? Ну.
Ну і там і наші є, ті, що ну, там і цей.
Там ще додавали.
Ну, фазанов не стріляють.
Ще додавали.
Якщо є, то. Фазанов не стріляють. Так що пішли далі.
Поняв, що це було, а потім вже підійшов, каже, що фазан. І мені трошки так далековато було, знаєш.
Да.
Да. <clears throat> То я.
Сергій Миколаївич розказує, що фазан практично чуть ли йому не нацюрив капюшон, каже, <laughs> піднявся так. Але фазанів не стріляємо, і він так чемно йому помахав рукою, і він полетів, да?
Ну.
Щоб цього року, я так думаю, Бог дасть, ми отаких от фазанів будемо. Знаємо міста, правда, Сіра, вже класні. Мочити їх будемо так же.
Аби такі розводились, то щоб їх було більше, щоб розводились, щоб вони
Ні.
Нахуя он собаку позвал?
побилися, і тоді можна буде приїжджати.
Але лиси були два штуки, і практично там, де є фазан, не зря говорять, є багато лис. Про що ми говорили на початку.
Ну да. А ти лиса бачив, да?
Я бачив, на углу стріляли так, він уже біг туди, знаєш, на те озеро побіг туди далі, знаєш, вже він так проскочив.
Ага.
Я бачив, так, пішли.
Йдем. Стою.
Стоїш, що стоїш?
Стою. От мене поставили на номер, ми прийшли, я перший номер, крайній з цієї сторони, зі сторони нашого ставочка. Зараз будуть у нас загончики наганяти якогось звіря. Надіюсь, що це буде зайчик. Чекаємо.
Як ти ставишся до загонок на зайця?
Стоїмо.
Це взагалі нормально?
<laughs> Чесно кажучи, я в цьому сезоні на зайчика взагалі поїхав вперше, тому що ми якось получалося завжди на ліс та на ліс. От, ну, чесно кажучи, загонка на зайця не дуже розуміє, завжди якось ходили по полям, якось його десь шукали, здобували. Ну, спробуємо, побачимо, що воно з цього всього вийде.
Окей.
Розкажи, Вадим, звідки ми йдемо і куди йдемо?
Ми отуда женемо в ту сторону.
Ага.
Отут хай Вова, вставай отут з самого краю. Ну, чи он мій валий.
Ні, хай йде він з собакою, я стану з краю.
Хай.
Дальше ти?
Ну, то йдем, то я ж тут.
Хай з собакою десь всередину більше йде.
Давай, давай, давай. Отут з краю.
А, ти собака.
Ні, то я Вова, це теж Вова звати. Вова.
Так, то я де стою?
А для чого? А для чого ви з собакою буду з краю йти?
То тут зараз буде щось лежать 100%. То собака підніме, он іди. Вов, і вставай.
Все, я понял, все.
Все, ми розходимося.
Почув.
Вадик, женем?
Ми йдемо, Вадик, Вадик. То есть вот такой рівно такой
Да, от по цим кущам, іменно що до номерів.
вдоль номерів, я так понимаю.
Номера стоять по полі і стоять подалі.
Все, почув. Все, чітка команда, да, всі заходимо.
Да.
Розказуй. Ганяв цього року вже зайця?
Да.
Як?
Грейка, були ми з тобою на зайчику в цьому році? Були, значить, да, було відкриття у нас, навірно, це було хазяйство собачників чи Гощанське. Взяли з-под гречика, я застрелив одненького зайчика. Грей, ну, сработав його красиво. І буквально через, ну, хвилин 20 знову Грей приніс зайця. Десь, видно, ранішній був постріл, хтось стріляв. І, ну, як буває, ранений ушов, не знайшли, то такого теплого <laughs> приніс. Два зайчика, да, то есть, да, можна ходити без рушниці.
Нормально, можеш без рушниці можеш ходити вже.
Тобто вже такий він поняв смисл, для чого він живе. От, то есть, якби все хорошо. І бачу, азартний собака, хоче полювати. Біжить на полювання. Сьогодні вранці встав я, тільки взяв бушлат, він понюхав і все. Спокойствие пропало у собаки. Вон. Гречик. Гречик.
Оп, оп, оп!
Ведьма ходить перед нами.
Що щось буде йти на нас, тому що вітер дує в спину.
Треба наоборот загонку виставляти.
Але треба. Це не від нас, це від організаторів залежить. Вітер в спину, тому нічого, я не думаю, що щось буде. Але треба стояти тихо. Це він показує, що він уходить вниз, він уходить всередину, щоб ми в ту сторону не стріляли. Ми можемо стріляти під кутом 45 градусів. Ось тут при умові, що буде далеко загонка, але, як правило, нам треба буде стріляти тільки назад, тільки назад. Все, загонка почалася.
То ужас.
Що таке назад? А що ти кривилась?
Спитайте он хлопців.
Там пройти неможливо.
Це капець.
Да.
Там заходиш і просто стіна.
Он руки роздер.
Стріляли. Та я для поддержки.
А, то ви азарт підняли нам.
Фу. Да. Ну всі зразу ж тут на дамбі возбудилися.
Ми по зайця.
Ми возбуждені ще з самого ранку.
Ну, не всі так, як ви, можуть собі з самого ранку возбудитися.
Хоча, чуєш, Вадим Анатольевич, на камеру може і провалитися, давай ну.
Добре, добре.
І добрий.
Це, звісно, ужас. Це...
Акуратно.
А куди вони переходили?
Вони там далі переходили, дивись.
Куди я піду далі? Що я зараз по пояс скочив?
А тут так воно є, по пояс, більше нема.
Прийшли, скажу по секрету, стали на номер, стоїмо, чекаємо. Я думаю, якщо не заяць, то лис точно вискочить. Може, кабанчик. Стоїмо, очікуємо.
Куди ти стрілять будеш? Вперед.
Значить, дивіться, як би там не було, бачите, перша здобич є, лиса забили. Знаючи.
Хай лежить вона. Це здобич.
Я йду зараз на номер, там бо Сергій Миколаївич йде. Бачите? Так що ви бачили, що ми не просто так ходимо. Йдемо. Дякуючи нашим собачкам, дякуючи нашим мисливцям, маємо лиса.
У вас. Ну до шостий йде. Ще один йде.
8, Все, всю сторону. Олег Петрович, всю сторону. То ти стоїш, так?
Ай, красавчик, молодець, блін.
Да. Ну що?
Такі невеличкі, але є, да.
Серега, дай ты руку, ты тоже стрельнул?
Серый добиває, ну другий раз стріляєш, не стріляй, серий стрельнув, думаю.
Сережка тоже, кстати, стрелял, чтобы вы знали, да. Сережка молодец.
Ні, він з першого ліг зразу. Він з першого ліг, я вже другий так стрельнув, ну, вже якось так, ну, ні, з першого.
Ти його з першого положив?
З першого зразу, чітко, да.
Ну так, пішов рівно.
Красава.
А вон дивись, це що дробь летіло, бачиш? Вон? Бачиш?
Да вон було, вон дроп, вон, дивись, вон.
Оце я стріляв.
Що, ході далі, може ще щось вийде.
О, бачиш? Оце я стріляв.
Мазіли! Мазіли! Хто там стоїть? Ну то зайці, щоб ви знали, оце біжать такі здорові, як косулі, можна сказати. Да, Серега? Це косуля, можна сказати. Ото є заяць. Отак от. Тобто не все сьогодні ми можемо застрелити. Йдемо далі.
Цей чоловік оце стояв, я то аж там стояв, я не бачив його. Я ж його побачив аж на горбу.
За спиною побіг, побіг, побіг.
26 метрів.
Ну, побіг.
І від нього десь 25, більш 30.
Тут 10 метрів. Ну, не побачив чоловік до цього.
Оце, шановні глядачі, два поважних мисливця, яким сьогодні везе.
Там коропатки ще був. Ні, я не я його бачив, я бачив, що він там був.
Звісно, ми бачили, він практично вас знов чуть не збив.
Ні, де, он біля нього.
Тебе чуть не збив знов.
Я не бачив.
О. Да. У нас з першого пострілу впав.
Я почав кричати, кажу, що заєць.
А він, мабуть, заснув.
Ні, воно дивилися сюди, а він тут вискочив.
Десь на халявку наженете якогось там.
То ти десь побіг.
Нагнали ж одного.
О!
А одинак завжди полтішок.
Нагнали.
Це їж цей, заяць.
Да, Саша, ти йому хочеш щось подарувати?
З вашого дозволу, я йому медаль дам.
Нічого собі!
Пошли,
Знімай відео. Давай, давай. Нічого собі, ну. Тан-тан-тан-тан.
Зараз піз магазин.
Це пропуск в магазин. Кредитна карточка.
Ну що, підійшло до завершення полювання на зайця. Сьогодні відбулося цікаве закриття. І мало того, що закриття, ви бачили, як ми розпочали. Саша Влучив з одного постріла зайця, йолки-палки, як батько йому сказав, зараз побіжить в магазин, а до магазину далеко, скільки? Кілометр 3, 4 кілометри, але мусить бігти. І незважаючи на це, гляньте на обличчя цих всіх чоловіків. Задоволені, червоні, бо походили по морозі, поганяли зайця. Здобули, да, здобуток у нас є, слава Богу, здобули два зайця, яких сьогодні не здобули, лиса ще одного здобули, лиса ми там лишили
На розвод.
На розвод, да. А ті зайці, які сьогодні вижили, дай їм Бог здоров'я, вони нарожають на маленьких отаких сіреньких зайченят, і на наступний рік ми так само такою чудовою, класним колективом чоловічим зберемося і походимо, і вони нам принесуть це задоволення під назвою полювання. А крім того всього, маючи такий потужний колектив за спиною, як у мене є, як завжди, не буду їм порушувати наші традиції, ми живемо в класній і чудовій країні. І тому я хочу сказати: слава Україні!
Героям слава!
До побачення!